Яке найважливіше питання у вашому житті? Питання, з яким не може зрівнятися за своєю важливістю ніщо інше. Це куди ви потрапите після смерті? Опинитесь в раю, оточені любов'ю, радістю, миром та спокоєм, або перейдете з життя в місце мук, жалю і нескінченного смутку. Деякі кажуть, що ви просто перестанете існувати, повернетеся в небуття. Однак нові відкриття фізики підтверджують, що матерія не зникає, але, змінюючи свої властивості, переходить в світи, відмінні від нашого Всесвіту. Сучасна наукова революція підтверджує існування життя після смерті і підриває основи матеріалізму.
Відповідаючи на питання, де я опинюся після смерті, ми доторкнемося до історії, яка ґрунтується на реальних подіях. Головні герої продовжують відчувати, бачити, чути, говорити, рухатися, незважаючи на те, що вони давно померли. Один з них – це безіменний багатій. Не таємниця, що серед нас немає таких людей, які були б занадто великими або багатими, щоб померти. Вмирають царі і президенти, геніальні вчені і філософи, вродливі актриси і рок-зірки. Ідуть з життя спортсмени і найбільші лідери людства. Винятків немає. А після смерті що чекає нас там?